Дорогі браті і сестри, возлюблені во Христі, вчора мене посітив день народження блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, його келейник, митрополит Олександр, відслуживши на могилі блаженнішого митрополита літію, і прибув до мене, щоби поспілкуватися. Я у блаженнішого митрополита Володимира протягом двадцять один рік, коли він був живий, був дуже, скажу, прямо близькою людиною, тому що блаженніший мене брав не тільки з собою на богослужіння, а в поїздки, куди було потрібно. І владика Олександр, який в забороні, але сам не знятий, вчора прибув, подарував мені своє Євангеліє українською мовою. Ми не обговорювали церковних питань, тому що я не маю про що говорити, церква сказала своє слово, а ми полинули в спогади наших поїздок на Святу Гору, на гору Афон, монашеських постригів його на Афоні. І я не чув з його уст ні одної обіди на когось там. Я думаю, що його на серці є печаль про тих, про ті часи, коли ми були разом. Тому що він відноситься з великою повагою до митрополита Онуфрія і до наших єпископатів. Наша мова була довгою. От, і коли він сказав, що ну, колись не давалося служити українською мовою, за що я за-, заперечив, тому що можна було завжди служити, молитися. Я служу з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, вже будучи священником, а з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року я, як диякон, служив довгий час, майже рік. Я чув, як люди молились, читали Євангелія, були і херувимською українською, ніхто нікому не заперечував. Коли владика запитав мене, яке моє бачення майбутнє, я відповів, що Церква Христова наша, свята Соборна, була, є і буде, а ці новоявлені е, Такі церкви прийдуть час, і вони зійдуть з церковного небозводу. Тому що те, що все не Боже, згадайте, як сказав Гамаліїл, те, що не Боже, воно розсиплеться, але якщо Боже, то тяжко йти попри всяких питань. Дехто каже, що я е, зрадив, нічого я не зрадив і не намірений. Я сказав свою думку, я не буду говорити, як я сказав, але ніколи в житті цього не може бути. Що надіюся, що Господь не помрачить мені розум, я був, а є і буду відданим своїй соборній, канонічній православній церкві. Під омофором я був блаженнішого митрополита Володимира. Сьогодні під омофором я свого предстоятеля, блаженнішого митрополита Онуфрія, який зробив і робить все те, щоби наша церква мала статус святості, і ніхто не може нас обвинити в якихось незаконних діях. Наша церква була, є і стається святою, тому що вона має мучеників, вона має преподобних, вона має історію. А в наших конкурентів, крім захвату, побиття священників, а ви були свідками, що було тепер в монастирі Різдва Пресвятої Богородиці в Черкасах, на Волині та й по Київщині, це не є Божа справа. Божа справа діється під благодаті Святого Духа. Я сьогодні за Святу Церкву, за монастир знаходжуся в заточенні вже з першого квітня до сьогоднішнього часу. Пройшло багато судів. Я вдячний Богу, що Господь мені дарував таку можливість розділити з ним свої страждання за Святу Церкву. Блаженні ви єсть, всегда поносять вас. Тому що я всім казав і сьогодні, я не зробив нічого того, щоб мене судили. Сьогодні я зустрівся з першим намісником Києво-Печерської лаври владикою Іоаннафаном, який протоптав для тодішніх намісників, які були до мене, для мене доріжку, тому що я прийшов, вже був костяк братії, були законні устави, було, був церковний пісноспів, проходило кожен день богослужіння, приходило дуже багато людей, і я іду по тих традиціях святих отців. Тому мене ніхто не може укорити, але я все ж таки кажу, що я зустрівся, людина захотіла. Він для мене також має якусь е, Якесь відношення до нього маю, тому що я був на постризі, я був на хіротоніях всіх, і діяконській, і священническій, і єпископській хіротонії. Мені хотілося, щоб ця людина не загинула, що все ж таки, надіюсь і вірю, я йому сказав, я молюся, щоб ти вернувся в лоно Матері Церкви. Не московської, ні турецької, а своїй, в якій ти народився. Основоположником твого життя, я йому сказав, це був блаженніший митрополит Володимир. Сьогодні він мав відношення владика Онуфрій і спілкування з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. Тому е, я ще раз дякую всім, хто дуже цікавиться, але ж е, я ще раз скажу, я маю здоровий глузд, і я пронесу свій життєвий хрест, який би він не був, прошу у Бога милості. І дякую всім людям, які за мене моляться. І сьогодні я ще раз кажу, що мені жаль тих, які відпали від нашої церкви. Дорогі браті і сестри, бережіть святу церкву, бережіть себе в церкві. Коли би ми не робили самі розколів, їх би не було б. Так, ми в Українській православній церкві, тому що вона в Україні, ця церква, Христова церква. А Євангеліє каже, аще хто відпаче отця или матір, несть мене достоїн. Ми любимо нашу церкву, ми любимо нашу державу. Я вже казав і на допиті казав, я не хочу, щоб хтось прийшов на мою землю. Ні Росія, ні Турція, ні Америка, на свої традиції. А в деяких країнах ще не було, як наша Київська Русь вже була. І всіх перерахованих мною держав їх не було ні одної. Тому що місто Візантія було маленьким, яке згадується лише тільки в житті святого апостола Андрія Первозваного. На Росії зовсім не було, і Америки не згадується. Тому ті, хто нас обвиняють, безпідставні їхні е, звинувачення. Тому що не той, хто кричить, що б'є себе в груди. Апостол Яков, напевно, так каже, якщо не підводить пам'ять, ти покажи свої справи по вірі. А як тебе буде віра, то й ти покажеш справи по вірі. Це не дає великої радості обзивати там біля лаври, кричати десь в іншому місці.
А що ви скажете на суді перед Богом? От і сьогодні не переживайте, якщо я зустрівся з вашими дітьми, якщо хтось захоче, ви якщо захочете зустрітись, поспілкуватися, я з радістю. Тому я ще раз вдячний Богу і буду радий, якщо владика Олександр захоче повернутися в лоно Матері Церкви, де він родився, де він знову буде мати спілкування, як раніше, з блаженнішим митрополитом Онуфрієм. І нехай Господь усім допоможе нам. Храни вас всіх Бог.